Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Шовкопляс, яка відчула осінь ще тоді, коли її немає, тому що надсерйозна спека очікує українців останній тиждень серпня. От зараз все це виправить Андрій Люховець, тому що він правду розкаже. Хай у нього сенсорика не така, можливо, от, але точно він знає все про погоду і людям настрій не зіпсує, бо все-таки ще гарна погода попереду, ще можна і поплавати, і позасмагати, і вітамін Д отримати перед важкою зимою. Андрюх, давай.
Доброго ранку тобі, розповідай.
Доброго ранку. Я тільки хотів сказати, що шорти далеко ховати не потрібно, тому що дійсно от сонце, тепло і все інше от повертається до України.
Молодець.
І хотів тільки в Нелі запитати, а куди вухом треба прилинути, щоб от почути, що осінь шепоче? Ну, можливо, в тебе якісь там є спеціальні курси, от ти можеш ділитися цим.
Це, це інтимне питання, Андрій. Інтимне. Навіть я за п'ять років таке не, не, не смію ставити, так.
Не вухом, не вухом просто треба прилинути.
А чим я перепрошую?
Ну ти ж носом відчуваєш, що це осіннє повітря, яке зранку.
А...
Це я носом, знаєш, як в анекдоті? Так.
Угу. <laughs> Отож, про погоду. Як казали на і, і кажуть в батьківщині, там, де я народився, на Хмельниччині, що погода ідеальна, щоб копати бараболю. Я, до речі, от в цих усіх от стресових ситуаціях, які сьогодні огорнули українців, і забув, що вже настала пора. Але, можливо, я просто, знаєте, такий активний до цього, тому що далеко від городів знаходжуся, тому можу легко про це говорити. Отож, про погоду, яка зустрічає сьогодні усіх українців по різних регіонах. Зараз пройдемося по усіх областях України і розкажу, що ж чекає українців сьогодні, яка погода саме. На сході України сьогодні з самого ранку погода буде хмарною. Зранку опадів не очікується, а вже під закінчення дня синоптики обіцяють, що на небі з'явиться сонце. Температура повітря прогріється до плюс тридцяти двох градусів. На півдні погода порадує нас безхмарним ранком, але зміниться вже е, сама погода у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. На Херсонщині синоптики навіть прогнозують дощ, і стовпчик термометра також фіксуватиме температуру до плюс тридцяти двох градусів. На заході України зранку хмари з'являться на небі у Волинській, Івано-Франківській та Львівській областях. Нарешті території регіону буде сонячно. Ранок буде доволі прохолодний, тому що навіть в деяких із гірських регіонів будуть фіксу-, фіксують термометри плюс п'ятнадцять, але до обіду також температура зміниться до плюс тридцяти двох градусів. На півночі України погода обіцяє бути сонячною і без опадів. Єдина область, де можуть з'явитися хмари на небі, це Сумщина. Протягом дня по регіону буде спекотно до плюс тридцяти градусів. У центральній Україні сьогодні буде переважно хмарна погода протягом усього дня. Єдина область, де буде сонячно, це Вінниччина. І як нарешті території України, незважаючи навіть на хмари, на, у центральних регіонах буде до плюс тридцяти градусів.
І до столиці. У столиці сьогодні ранок також розпочався доволі свіжою погодою, але вже відчуваються оці перші подихи спеки, яка до обіду до нас прийде. Тому що до обіду обіцяють синоптики, що сьогодні температура прогріється до плюс тридцяти одного градусу і ніяких опадів сьогодні у столиці не обіцяють. І про погодні рекорди, які ми постійно розповідаємо, який найспекотніший день був зафіксований двадцять шостого серпня. Він був зафіксований у тисяча дев'ятсот третьому році, тоді синоптики зафіксували майже тридцять чотири градуси тепла. А ось мінімум був зафіксований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, тоді синоптики зафіксували трошечки більше шести градусів тепла.
Серпня. От зараз все це виправить Андрій Люховець, тому що він правду розкаже. Хай у нього сенсорика не така, можливо, от, але точно він знає все про погоду і людям настрій не зіпсує. Бо все-таки ще гарна погода попереду, ще можна і поплавати, і позасмагати, і вітамін Д отримати перед важкою зимою. Андрюх, давай.
Доброго ранку тобі, розповідай.
Доброго ранку. Я тільки хотів сказати, що шорти далеко ховати не потрібно, тому що дійсно от сонце, тепло і все інше от повертається до України.
Молодець.
І хотів тільки в Нелі запитати, а куди вухом треба прилинути, щоб от почути, що осінь шепоче? Ну, можливо, в тебе якісь там є спеціальні курси, от ти можеш ділитися цим.
Це, це інтимне питання, Андрій. Інтимне. Навіть я за п'ять років таке не, не, не смію ставити, так.
Не вухом, не вухом просто треба прилинути.
А чим я перепрошую?
Ну ти ж носом відчуваєш, що це осіннє повітря, яке зранку.
А...
Це я носом, знаєш, як в анекдоті? Так.
Угу. <laughs> Отож, про погоду. Як казали на і, і кажуть в батьківщині, там, де я народився, на Хмельниччині, що погода ідеальна, щоб копати бараболю. Я, до речі, от в цих усіх от стресових ситуаціях, які сьогодні огорнули українців, і забув, що вже настала пора. Але, можливо, я просто, знаєте, такий активний до цього, тому що далеко від городів знаходжуся, тому можу легко про це говорити. Отож, про погоду, яка зустрічає сьогодні усіх українців по різних регіонах. Зараз пройдемося по усіх областях України і розкажу, що ж чекає українців сьогодні, яка погода саме. На сході України сьогодні з самого ранку погода буде хмарною. Зранку опадів не очікується, а вже під закінчення дня синоптики обіцяють, що на небі з'явиться сонце. Температура повітря прогріється до плюс тридцяти двох градусів. На півдні погода порадує нас безхмарним ранком, але зміниться вже е, сама погода у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. На Херсонщині синоптики навіть прогнозують дощ, і стовпчик термометра також фіксуватиме температуру до плюс тридцяти двох градусів. На заході України зранку хмари з'являться на небі у Волинській, Івано-Франківській та Львівській областях. Нарешті території регіону буде сонячно. Ранок буде доволі прохолодний, тому що навіть в деяких із гірських регіонів будуть фіксу-, фіксують термометри плюс п'ятнадцять, але до обіду також температура зміниться до плюс тридцяти двох градусів. На півночі України погода обіцяє бути сонячною і без опадів. Єдина область, де можуть з'явитися хмари на небі, це Сумщина. Протягом дня по регіону буде спекотно до плюс тридцяти градусів. У центральній Україні сьогодні буде переважно хмарна погода. Протягом усього дня Єдина область, де буде сонячно, це Вінниччина. І як нарешті території України, незважаючи навіть на хмари, на, у центральних регіонах буде до плюс тридцяти градусів. І до столиці. У столиці сьогодні ранок також розпочався доволі свіжою погодою, але вже відчуваються оці перші подихи спеки, яка до обіду до нас прийде. Тому що до обіду обіцяють синоптики, що сьогодні температура прогріється до плюс тридцяти одного градусу і ніяких опадів сьогодні у столиці не обіцяють. І про погодні рекорди, які ми постійно розповідаємо, який найспекотніший день був зафіксований двадцять шостого серпня. Він був зафіксований у тисяча дев'ятсот третьому році, тоді синоптики зафіксували майже тридцять чотири градуси тепла. А ось мінімум був зафіксований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, тоді синоптики зафіксували трошечки більше шести градусів тепла.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.